Добрий день, шановне панство. Не було в мене коло, коло нутрій два дня. Дружина доглядала погано, підкинула того, е, не підкидала, мало підкинула сіна, соломи. Тут коло поділки трошки мокренько, але дивіться, яка в нас ситуація. Ті більшенькі, більше нутринята їдять гранулу, менше одне бігає. Тепер дивіться далі ситуацію. А там сидить самка, яка має малих. І самка з малими, і сидять ті більшенькі ще нутринята. Один, два, три, три, чотири, не знаю. Ну, але маємо ось таку ситуацію. Тут ні одного чорного немає. А родила стандартна та самка. От. Родила стандартна самка, яка відкусувала малих. І родила, дивіться, майже всі чорні. Три чорних, чотири чорних я бачу, і там ще маленькі, п'ять штук. Ну, чи є більше, я не знаю. Бо тут є і старші нутринята з минулого, і ті, вони всі вкупі. Ну, чотири чорних. Там чорних вроді не було. Ну, час покаже. Так що вже маємо з п'яти три самки народило. Так. Нутриня то одне більше активне, що я знімав на перший день, воно дуже активне, воно бігає їсти. І воно вже буряк гризло, то воно і на перші сутки гризло буряк. І сьогодні я кидав їм бурячок зразу, внутрі голодні були. От. І то мале, саме менше, теж підходить до буряка і починає гризти. От дивіться, мамки, з сусідньої мамки, тої самки самої, що перша родила, нутриня шукає цицьку. І все, бачите, нутрії годують, бо мама ось та стандарт е, срібна його. А воно там, де є молоко, там є, притулюється і все. Саме гірше буде отим нутринятам, яких самка, самка прийняла тих більших ще. Тому що більші будуть висива, забирати молоко від менших, і темпів росту ми вже не будемо мати таких. В той же час, як срібна, сам, срібна самка не дає чужим нутринятам до себе підійти. Ну, але що маємо, то маємо.
Бачите, як воно є, мама чи, чи баба була чорні і чорні передалися. Тут є два чорних, хоча тут серед них ні одного нема чорного. І мама їхня була стандартна. Ну, старших я маю на увазі, які були жовтим самцем. А нічого, одне таке світленьке, одне світленьке є, а остальні чорні стандарт. І самець пастельний. Все, буду я зараз ще кину сіна їм, наріжу трохи буряка, маю трошки тихо, маю трошки е, картоплі. І зараз піду накопаю я на вечір топінамбуру. Може, і знімлю, що там я маю під кущом топінамбур є, чи він ще є, бо та як зими не було, то й і миші могли поїсти його. Тут одна самка та панськувата, вона трошки гранули і п'є воду собі. Все, дякую за увагу, до побачення.